Доброго дня всім! І сьогодні відео не про косметику Ейвон, а про біжутерію Ейвон. У мене дещо зосталося, то, що я купляла собі, так і не носила, то, що в мене не продалося, може, то, що в мене в наборі вже розібрали. Хочу вам показати, що в мене є. Може, вас зацікавить, я віддам за дуже-дуже приємною ціною. Дивіться, оце був такий набір гарненький. Тут були сережки такі. Тобто парочки, парочки, парочки зібрані в такий букет. У мене тут уже дві парочки купили, і отакі сережки-гвоздики ще остались. Бачите, гвоздички? Дуже-дуже цікавий, можу розпродати я вам по парочки, можете забрати весь набір, що зосталося. Запитуйте, кого цікавить такий. Отакий набір, дивіться, який гарний. Тут кольє, воно таке продовжується золотистою цепочкою, кого золотистого кольору воно з жемчужинками і камнями. І до нього такі сережечки-гвоздики, жемчужині і такі от камінці. Бачите, якого воно кольору, отакий гарний набір такий. Також отака цепочка золотенька і такий кулон до неї йде. Також є багато дівчат, хто працює дуже давно в Ейвоні, знають отаку штучку. Да? Така як запятушечка, така, вся у нас в камінцях, гарних таких чудових камінцях, срібна, на отакі от цепочечки, такому ланцюжку срібному. Дуже так теж непогано виглядає. Ну, от це дуже таке нарядне, чудове кольє таке є, жемчужне, воно такого молочного з кольору злегка, така брошечка збоку виходить. Дуже-дуже гарно так виглядає. Також в прошлому каталозі у нас був такий от набірчик, золотий такий ланцюжок золотого кольору, таке сердечко і отакі от сережечки, гвоздики. Такі гвоздики-сережечки, бачите, новенький набірчик. Кому чудовий такий подаруночок. І він був недорогий і дуже-дуже такий молодіжний, я б сказала. Такий набір у мене ще є. Отаке намисто, от з такими бусинами, як в камушках. До намиста йде ще отакий браслетик. Такі. І такі от малесенькі-малесенькі сережечки. Вони фокусуються, на жаль, отакі в камінячках таких, <laughs> камінцях таких. Отакий чудовий набір. От це мені дуже подобається. Він сріблястий такий. Ой, отака висулечка з п'яти жемчужинок іде. Сріблястий ланцюжок сріблястий, тут камінці йдуть такі гарненькі. І до нього йде отакі от сережечки маленькі, отакі перлинки. Бачите, такі перлинки маленькі.
Так, далі. Оце в мене був такий теж набір. Підвісочку в мене забрали, і отакі сережечки ось зосталися одні. Оці сережки дуже гарні. Я їх колись брала собі, але так щось в мене і не вийшло нікуди їх вдягнути. Дивіться, вони такі гарні, сріблясті всі в камінцях, і оці гвоздики знімаються. Тобто ця вісюлечка цепляється на гвоздик. Бачите, можна гвоздик носити окремо, таку сережку окремо носити, а можна отаку, як набором. Дуже гарні, такі чудові. Такий у мене навіть ще запечатаний. Один я зносила такий набірчик, у мене те, що є серебряні такі сережечки, а одні осталися. Пам'ятаєте, було дуже модно. З одного боку велика така жемчужинка, з другого маленька. Такий гвоздик, от він, воно сріблястий і білий колір такий остався. Такі сережки є. Ще от такі сережки в мене також осталися. Я одну відкрила, щоб було видно добре. Бачите, такі гарні, також гарні, красиві такі сережки. Чудові, також гвоздики. Так, і отака сова в мене чудова осталася. Я її оставила собі, а то якось вона мені не дуже пасує. Дивіться, яка вона гарна. З тої сторони, з цієї такі очки в неї і такий, як лунний камінь, такий животик. І от на такому ланцюжку. Вона достатньо довга така. У кого є пишний гарний бюст, тому буде дуже гарно виглядати. Ну і такі от маленькі в мене там сережечки, такий от браслетик, я от пооставалась. Так що, кого зацікавила біжутерія, запитуйте. Ціни будуть дуже приємні, тому що це розпродаж. І якось не носю я це все, і немає мені куди, кому його дарувати. Тому ціни будуть дуже приємні. Запитуйте, кого зацікавило.